Народився Єгор Лупан в селі Мурижівка Хоружівської області в 1986 році, але йому 35, бо молодших не беруть в президенти. Народився в сім'ї звичайного олігарха і домогосподарки. Закінчив 8 класів з відзнакою і сколіозом. По направленню поступив в ПТУ, який закінчив без відзнаки, цноти, здоров'я, але закінчив. Служив в армії, як і більшість свідомих громадян України, тобто не служив взагалі. Свою професійну кар'єру починав у колгоспі 40 днів жовтневої революції рядовим головою колгоспу. Крав безбожно, завдяки чому згодом став головою тамошньої комуністичної партії. Під час путчу вчасно вийшов з партії разом з службовим автомобілем, державною дачею і партійною касою обласної організації. З 2004 по 2006 займав посаду начальника міської податкової адміністрації. Після затримання за хабарі займав усіх підряд. Успішно відкупився. В декларації про доходи за 2008 рік чесно задекларував величезний будинок загальною площею 500 квадратних метрів, ще більшу дачу в Пущі-Водиці і декілька стареньких горбатих Феррарі Ензо. Має частку в Bank of America, завдяки чому має усіх на увазі. Всюди стверджує, що він кум самого його. Курить, п'є і гуляє. На чемпіонаті світу по покеру в минулому році програв Мурижівку. Вважає, що спорт – доля слабих. В президенти йде тільки заради безмежної влади і повного держутримування. Почує кожного і пошле кожного.
Вітаємо його, Єгор Лупан.
На ти чи на все-таки будемо дотримуватися якогось. Таки народний президент, думаю, що можна дозволити собі. Як взагалі відносини?
Та, будемо дотримуватися. Ви на ви, я на ти.
Взяли з вас гроші за те, щоб сьогодні ви...
Це ж правда.
Ну, а що приховувати?
Так, ми ж програма чесна і
Я це правда, да.
Все купляється.
президент чесний.
Дійсно, популярний.
Ну, щоб ви в курсі були, ми вже за вас.
Ну.
Да, ми за вас, ну,
Я би хотів спочатку от знати про прізвище. То оригінальне ваше, не псевдонім, от як там проти всіх появився цей Гуменюк, да?
знаєте цю смішну історію.
Угу. Ні, у мене все натуральне. Все натуральне.
Все натурально. Ви нормальний чоловік, мужчина.
Лупан так, як є Лупан від батька. Батько мій був Лупан, дід мій був Лупан.
Батько.
Да.
Всі лупани.
І ви пашете також.
А не хотіли зробити таку програму «Лупане залупана», ні?
Всі лупани. Всі
І хотілося б знати ще, не часто просто
з такими людьми, да? Я
з такими
Да,
розумію, я розумію.
людьми за одним столом, тому всі ж літають десь високо.
Да, до речі, це ж Ага, так.
Я теж буваю літаю. Але то.
Ми за.
Бюджети цікавили би. От які бюджети взагалі на виборчу кампанію, хто допомагає вам працювати? Чи їздите ви до виборців в села, наприклад, міста? Як це у вас побудовано?
Ну, бюджет поки що малий. Там родичі допомагають, дядько мій працює у Венгрії.
Венгрії.
Так.
А мені сказали, до речі, що ви ці 2,5 мільйони гривень ви не збирали, а тупо.
Ну, то так.
Я хотів збрехати, але ж я згадав, що я ж чесний кандидат.
Да. Ну, чого брехати? А чого брехати, якщо то нормально?
Ну так.
А що то?
Але ті гроші не валяються на дорозі, так, 2,5.
Ні, а що то?
Попробуй ще їх так просто.
Так. Можуть і поймати.
Ну, да.
Ні, ну так правда.
Да. А прем'єр-міністром кого б ви взяли собі? Ви стали президентом.
Жінку свою взяв би. Ну а що, щоб хтось чужий? Гроші мають лишатись в країні,
Всі в країні, в сім'ї, всі в країні, да.
Прозорі списки, брат.
Брат, кум, сестра.
Як би ви вирішили, от, проблема реально з Росією зараз, да, от ті газові всі приколи, от, які, тому що, я думаю, людей цікавить, сказали, що газу не буде скоро.
Я вам так скажу, щоб я поїхав на ті переговори, то я б там не тільки за газ домовився, я б ще б намотав би там мобілу якусь у того товариша.
Мобілу? Ролик коли ви знімали, до речі?
До речі, я наняв людей, які в минулі передвиборчі Так.
кампанії.
Знімали ролики для тих людей, які нікуди не пройшли.
Тобто ви пішли по стежці успіху.
Я рішив зайти з іншого боку.
Так, дати їм другий шанс.
Так.
Давайте подивимось.
О, Комісаренко? Куди це ви? В президенти, панове!
Розум і порядність. Академік Сергій Комісаренко.
Ніякі блага світу без миру не мають цінності.
Олександр Ржавський, кандидат на посаду президента України.
31 жовтня – день виборів. Ми не дамо себе обдурити. Я не дам сфальсифікувати вибори. Позорно! Озбіднєв. Це буде наша спільна перемога.
Скажите, я за новую власть на Украине, которая будет с Богом. Самое лучшее, что вы сегодня можете сделать до выборов, позвоните своим пожилым родителям. Они ждут от вас звонка, как я жду звонка каждый день от своих детей. Спасибо за внимание.
А чого ви так тремтите?
Ти що, не бачиш? Мороз іде.
Пане Ющенко, вам не потрібно дурити український народ заявами про замах на вас. Будьте чесними, і ми обов'язково переможемо.
Питання електорату завжди гостро стоїть перед виборами.
Ви знаєте, що таке електорат, до речі? Это не то, що ви подумали, это...
А, ні?
Нет. <laughs>
Цікаво. Ну-ну, слухаю, слухаю.
Це ви можете записати собі. Це ваші виборці.
А.
Вся країна – це ваш електорат потенційний.
Ага. Як ви кажете, лекторат?
Лекторат.
Ну, то є основна маса.
А ви написали, аквапарк написали.
А воно через Е пишеться, так? Ага, електорат, ага.
Да. Ми маємо декотрі фотографії, котрі показують, як працює ця людина, як вона зустрічається з виборцями. Дивіться, це з виборцями.
Це дочка моя робила, до речі, фотографії.
Да, з вертольотом.
Фотографії з відкриття сауни нової в Дарниці, до речі, от.
Да.
До речі, я прислухаюсь. Я прислухаюсь до кожного. І люди з Дарницького району бідкалися, бідкалися так, що нема де помитися.
Я знаю, що писали вам. Так.
І я пішов їм на зустріч, я почую кожного. Я сам відкрив її.
Та. Опробували, так скажемо, да.
Так.
Я бачу по фотографіях, да, там.
Були люди там, все було.
Артисти запрошені були, якісь XS, там, СМС.
Ну, виступала парочку, так, да.
Да, ось.
Я вже виконую свої обіцянки не словами, а ділом, справою, хочу вам сказати.
Ми можемо якось пересвідчитися.
Будь ласка. Так, я казав, що Україна буде зростати.
А пузі? І ви зробите тату границі, да, України, да.
Я це зробив.
Та,
Будь ласка.
Я пропоную продовжити тату ще до Туреччини.
Хороша ідея. Пізніше ми завоюємо все, я вам обіцяю.
ви бачите, це єдиний кандидат, котрий сказав і зробив. Він щось пообіцяв, і він вже це зробив.
Так.
Я пропоную поміняти все-таки наші от лозунги ті, якими майорить вся країна, на «він працює».
Він працює, так.
Він працює.
Так.
Реально працює.
Він працює.
А вона зростає.
Ми, як будь-яка продвинута програма телевізійна, маємо собі в фронтменах іноземця.
Ага.
Тобто, як Шустер, як Кісільов і таке інше. У нас є свій іноземець, він наполовину українець, наполовину грузин.
Афроукраїнець такий, так?
Афрогрузин.
А автогрузин. У мене ще є одне питання з приводу передвиборчої кампанії. Вас травили вже? Скажіть, будь ласка.
До речі, був такий випадок.
Так.
Я був в Закарпатті минулого тижня на свадьбі.
Так.
І щось мені погано стало. Я думав, що так траванули вже мене конкуренти.
А ви вже подумали, що
Але тоді ще одному там корішу стало погано, то голубці були просто не свіжі. Не свіжі.
не свіжі голубці, а не політичне замовлення.
Так.
Вірно? Голубцями не візьмеш, отак можна сказати.
Або за голубці нас не візьмеш.
За голубці. Я знаю, що ви читаєте вірші. Ви пишете вірші, у вас вийшла вже збірка.
Пишу. Ну, я ж готувався, як я сказав, до цієї зустрічі. Я вам буквально парочку.
Може, вам треба встати чи ні? Давайте, да.
Це ті вірші, що не війшли до моєї збірки «Не вішедше».
Так.
Це ваші вірші, так? Не вкрадені, а ваші.
Ну, а чиї? Ну, мої. Я цю ботву не краду. Я якщо краду, то серйозно.
То серйозно.
Нема мені що робити, ще вірші красти про Україну.
Так.
Те, що мені болить.
Так.
Як умру,
Так.
то поховайте мене на могилі. Серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути.
Як реве ревуче.
Ви бачите?
Знають люди. Люди.